Всім привіт! Для утеплення ящика придбав собі ось такий комплект пінополіуретану у фірми Едванс. Так, придбав я 5 літрів. Прийшли вони мені ось такі ось старі. І ще разом з ними була інструкція. Якраз така толкова інструкція, в якій дуже добре показано, що потрібно, як цим користатись. Я ще для себе це занотую, щоб воно не загубилося. Чи вірніше, воно хай загубиться, але буде можливість перемотати потім відео і подивитися, що як потрібно робити. Що мені особливо дуже сподобалось, це тут що є приклади з розрахунками, як і скільки вийде матеріалу. І після цих розрахунків я розумію, що мені не вистачить на дуже багато цього об'єму. Так, ще тут в комплекті йшла мішалка, я так розумію, надрукована на 3D принтері. І дві самі каністри з щільно перематаними скотчем кришками. Доставка була з Києва, тому до Чернігова вона дібралась на наступний день. В цілому я перевірив все ціле і мене все влаштовує. У цього продавця можна замовляти і далі. Ще зараз спробую, як воно буде себе вести, залью. І теж покажу вам результат. Отже, як я його заливав. Для цього я використовував дві ось такі мірні ємності. Вони по 250 мл. Тобто я відміряв обох компонентів 250 мл. Потім я наливав їх в різні ємності. В основному використовував ось таку пластикову обрізану бляшанку.
Наливав два компонента, брав їхній такий насадкоміксер на шуруповерт, 10 секунд перемішував до однородного стану і потім виливав. Він, отримуваний матеріал, виявився у мене ось твердий. Так, твердий, був дуже текучий, тому ось бачимо, тут була щілинка між пінопластом і минулим шаром, який витік. Щоб я зрозумів, що воно буде витікати, я вставив пінопласт, думав його заливати всередину, і потім воно вже буде підніматися. Але там була невелика щілинка, я чомусь думав, що воно через неї не витече, але воно все-таки витекло. Ось бачите слід, це я вже відірвав і поклав його всередину. Тобто воно з цих виходить півлітра готової суміші. І всередині налилось, і тут ось такої висоти, бачите, до місця зламу налилося. І ось воно, я своїм вес вагою стукав, бачите, не дуже воно там і пром'ялося. Коли він вже застигає, то він стає дуже твердим. А поки він не застиг, ну як, на стадії застигання, то він такий, воно, бачите, сліди. Я його пальцем чіпав, і воно все одно, ну, таке було м'якеньке. Але зараз воно вже тверде-тверде. Ніякого сліду вже не залишається. Ще я помітив, що, чи це мені так здається, що якщо його заливати ось так от внутрь, всередину, то він гірше підіймається, спінюється. А от якщо як тут він розлився на підлогу рівним шаром, то мені здалося, що піни в такому випадку вийшло набагато більше. Ось таке. Ну, поки що я їм всім задоволений. Хіба що мені здавалося, що піни було б більше вийти. Але, як я вже казав, якщо на якусь рівну поверхню, велику площу розливати його, то піни, мені здається, виходить набагато більше, ніж чимось такі вертикальні шахти заливати. Ну, ось на це, на це. І ось там, скільки видно, ще розлилося, не дуже бачу. У мене я на це потратив десь по 2,5 літра кожного з матеріалів.
Так, ну, поки що все.